В передсвяткові дні в Миронівській базовій бібліотеці оформили великодню виставку. А для юних читачів були проведені майстер-класи великодніх листівок та святкових пряників, які підготувала керівник гуртка декоративно-прикладного мистецтва Людмила Сидоренко. І цікаву інформацію про свято дітям презентувала методист першої категорії бібліотеки Олена Іскандарова.
Доброго дня!
Добрий день.
Я рада вітати вас такий сонячний день. Бачите, сонечко вийшло дуже гарно сьогодні на вулиці. І в нас сьогодні чудова з вами зустріч. Ми сьогодні з вами будемо робити великодні листівки, розмальовувати прянички до Великодня. Ну і трішечки ви прослухаєте інформації, що ж то за свято таке Великодень. Мабуть, кожен із вас знає, що це за свято, але все рівно я вам трішечки так нагадаю. Добренько? Отже, Великдень – одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Звичай пекти паски та фарбувати яйця виник також дуже давно. З першим променем сонечка священник у церкві сповіщає: «Христос воскрес!» На що всі відповідають?
Воістину воскрес!
Молодці! А прихожани отак і відповідають. Під час урочистого обходу храму святять паски. Що ще святять? Що ще Яєчка, що ще святять?
Яєчко. Воду.
Воду, всякі наїдки святять. Потім усі розходяться по домівкам, щоб сповістити один одного про велику радість та привітати зі світлим і урочистим святом. Як і Різдво, Великдень – родинне свято, на нього збиралася вся родина. До вас приїжджають, мабуть, також, так? На це свято. І тьоті, і сестрички двоюрідні. За традицією, розпочинаючи урочистий сніданок, господар обрізав зі свяченої паски скибочки з трьох боків, приказуючи: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І ці окрайці тримали до закінчення свят і потім віддавали худобі. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це ласощі та писанки, якими потім гралися. Ви граєте з писанками? А яким чином ви граєте з писанками?
Кидаємося туди-сюди.
Ні, ну, мабуть, не кидаєтеся, а, мабуть, цокаєтесь, так? І в кого б'ємо, да, правильно, і в кого писанка перше розіб'ється, то той що?
Граємося, вб'ємо. Проіграв.
Програв, так. До свята готуються заздалегідь. Печуть паски, роблять крашанки і писанки. А чим відрізняється крашанка і писанка, ви знаєте? Крашанка – це просто-напросто вона фарбується в лушпиння однотонним таким кольором або різними барвниками, а писанка що робиться?
Мальовується.
Або розписує, так? Правильно. Що ж на яєчку малювали чи розписували як його? <clears throat> Отже, малювали багатокутні зірки на писанці, зображення сонечка, хвилі, які означали водичку, а ще зображували листя дубове або вишневе. Також малювали півники, козликів, пташок, рибок, метеликів і бджілок. Ну, ось так коротенько, а зараз ми із вами приступимо до самого-самого цікавого. Ми будемо робити листівочку. І Людмила Михайлівна вам зараз пояснить, як же цю листівочку робити.
Ми сьогодні з вами будемо робити великодну листівку. Можете комусь її подарувати або собі в кімнатці поставити. Добре? Дивіться, вона щось буде схожа на отаку, але це буде ваша. Тут у вас вітальні всякі листівочки є, які ви наклеїте. Можете вибирати по кольору, яку ви хочете, але обережно. Так, Віка. Можна я візьму твою і покажу? Дивіться. Клеїмо тут, відкриваючи зайчика і вітання. Поняли? Тут ми клеїмо з вами яєчко. На яєчко ми з вами наклеїмо зайчика.
Яєчко я вибрав. Зайчика.
На зайчика ми з вами травичку виберете зараз.
А можна зайчика вибрати?
І тут ще є такі маленькі, можемо здобути їх, ну, наприклад, отак. Але хто як захоче.
І розпочався творчий процес. Діти вибирали елементи своєї майбутньої великодньої листівки, розташовували їх, старанно наклеювали.
Всі листівки вийшли неповторно цікавими, яскравими і, що найголовніше, виготовлені своїми руками. А далі на дітлахів чекав ще один майстер-клас, який вони надзвичайно люблять і завжди чекають.
Ми з вами ще сьогодні розмалюємо отакий імбірний пряник. Малювали хтось?
Да.
Подивіться уважно, як я буду робити, а потім ви виберете собі колір і самі зробите собі. У середині намальований зайчик, бачите?
Да.
Ми його виділимо одним кольором, а фон
Білим.
зробимо іншим. Може, хтось хоче фон розовий, голубий.
Фіолетовий. Я хочу фіолетовий. Ні, фіолетового нема.
Нема тут фіолетового.
Жалко. А я зроблю, знаєш, який? А чорний є?
Нема.
Ні, ти що, чорний
Трошки отак
Тут тільки три кольори.
це чорний кошмар.
потрясли, бачите, у вас вирівнялася глазурь. Красиво так лягла.
У мене буде голубий зайчик.
Тоді берете інший
У мене так само.
і заливаєте самого зайчика.
А я собі синій зроблю.
Можеш написати синім.
Ні, синій. Це голубий.
Я собі яйце синім зроблю.
А зайчика А я зроблю наоборот.
А зайчика білим.
Зможете таке зробити?
Да.
Да.
Так.
І знову творчий процес. Тільки цього разу солоденький. Діти старанно розмальовували незвичними кулінарними пензлями пряники. Кожен добирав улюблений колір, намагаючись зробити свого зайчика найкращим. І ось пряники готові. Кожен виконаний на смак юного художника-кулінара. І від того ще більш захоплюють ці вироби своєю різноманітністю, оригінальністю і дитячою фантазією.
Ви сьогодні дізналися про величне свято Великдень. Ви сьогодні зробили листівочки, і ви сьогодні такі прекрасні патріотичні прянички зробили. Я сподіваюся, що вам сподобалося.
Да.
Ну, я дуже рада. Ще будете приходити?
Да.
Ну, то дуже добре. Дякую вам.
А на згадку про ці святкові майстер-класи залишиться спільне фото всіх його учасників.